Люди переживають, чи б'ється кераміка на пошті. Буває така ситуація.
Е, Друзі, ні, нічого не б'ється. Ну, це може бути один із випадків там на сто, але ну, навіть ми навіть не, не припам'ятаю, коли таке вже було. Хочу показати вам унітаз е, за чотири з половиною тисячі гривень, який найнижча ціна в нас в Україні. Друзі, це європейський виробник. Не звертайте увагу, покажу вам, як він до вас їде. Дивіться, це ось такий унітаз. Що значить в торнадо? Тобто вода виходить звідси. Він безобідковий. Бачите, тут немає е, штуки, де там грязь буде ось і так далі. Ось так от до вас приходить сидіння. Сидіння, бачите, все запаковане, все в плівочці. Це швидкий зйом, кнопочка. Воно з дюропласта. Що це означає дюропласт? Коли ви на нього сідаєте, воно приймає температуру вашого тіла. Тобто лідяне, холодне воно не буде навіть взимку. Повільно опускається. Ціна на такий круглий унітаз чотири з половиною тисячі гривень. чотири тисячі п'ятсот, друзі. Це найнижча ціна в Україні. Підвісний європейський виробник.